Всім привіт! Сьогодні розглянемо Karcher. Прийшов в такій ось коробці. Це вже більш, скажімо, нова така серія. Вона вже йде білого кольору. Сама трубка, звісно, вона пластмасова, щітка вона звичайна. В такій ось коробці вона йде. Я вже тут ось, я вже тут все виклав. Йде такий фільтр. Фільтр вставляється в цю колбу. Акумулятор має акумулятор на двадцять один вольт, двадцять один і шість і п'ятдесят чотири ампер часів, точніше ватт часів. Вистачає його орієнтовно десь на хвилин тридцять, можливо там десь тридцять п'ять, якщо не на повну швидкість вмикати. Сам пилосос, всередині стоїть мотор, іде кнопка фіксуюча, можна зажати і нажати, щоб довго не тримати потім. Кріплення, кріплення воно йде знизу, можна його кріпити кудись на стінку або ще кудись. Отакий ось фільтр вставляється з цієї сторони на защолку. Потім йде така ось насадка, скажімо, це такий набір мінімальний для того, щоб вижити. Знімається насадка, є така ще штука, вона йде для, я так зрозумів, для коврів, для отих от, для отаких ось тварин вона йде. Скоріш за все, щоб можна було шерсть або ще щось знімати. Щітка також десь в автомобілі вона також там, щоб пісок десь щось поворушити, буде дуже класно. Йде отака ось колба. Колбу вставляється сюди фільтр, штуку. І фільтр вставляється вже в сам пилосос, сам ручку. Також є навіть такі ось матеріали для кріплення дюбеля. Зараз його зберемо. Пол ніби плюс-мінус він як чистий, але почнеш пилососити, а воно вже виходить не, так, не таке вже і чисте. Маруська. Зараз збираємо і спробуємо пропилисосити. Стоїть отака у нас ще стоїть пилосос, це Полті, кілограмів десь кілограмів вісім важить отака ось ручка, вона вже трохи підустала, він іде з бойлером.
Ну, якщо брати зі шлангом, шланг дуже товстий. Отака ще щітка е, з трубкою. Знизу така гофра. Не знаю, не знаю, наскільки вона буде довговічною. І чому тут іде плюс, тут іде е, турбощітка знизу. Тут ось контакти йдуть. Контакти на самій трубці. Е, в чому йде перевага, то що коли ви пилососите, у вас не тільки йдуть, е, сам пилосос стягує, він ще йде щіткою, він підкидує щіткою знизу, і воно просто втягує. Тобто якоїсь там неймовірної тяги тут і не потрібно. Хоча він тягне доволі сильно. На защолках акумулятор також до щелчка. Колба спочатку надягається на верхню частину, як він типу, типу фіксується. А тут уже просто ми притягуємо. Якщо, на, якщо треба відкрити, натискаємо на кнопку. Все, у нас повністю вже зібраний такий ось пилосос, можна навіть в машині десь пропилисосить. Коли вмикаємо, такий йде маячок зеленого кольору, в ньому є декілька швидкостей. Це перша швидкість, нажимаємо друга швидкість. Працює дуже-дуже тихо. Також все на защолках. Так, а зараз спробуємо пропилисосити трохи. Скажімо так, від першого лиця. Такий легесенький-легесенький. На другу швидкість, якщо включити, ну він стає просто як присоска. На другу швидкість, як присоска, до лінолеума приліпає тільки так. В коридорі трішки поприбираю, потім відкриємо, подивимося, як там буде у нас зі сміттям. Коротше, не витримав, взяв цю накидку, та що шерстю під котами була. Взяв таку щітку і зараз спробуємо його пропилисосити, як воно себе поведе. Ну, тут уже для щітки виходять ці контакти, тут немає а, турбіни, той турбощітки, тому воно просто висить в воздусі. Ця ось частина. Зараз запилисосимо.
Бачимо, що в принципі пилосос намагається, але на щітки воно застряє. Але результат є з правої частини. Бачите, чистенько там іще є шерсть. Зараз зніму цю щітку, залишу ось так от. Спробуємо ще раз. Ну що, вже чистенький повністю. На самій щітці ось така ось. Така ось фігня залишається на щітці. Але знову ж її ось так от берете, ну і в принципі нормально. Ставив на другу швидкість. На другій швидкості взагалі чудово все. Можна і в машині пилососити, і вдома. Так що годнота. Скажімо так, в онлайн режимі бачимо скільки шерсті. Хоча тут колба була чиста, як я перед відео показував. Так це половина квартири і практично не було нічого. Так, чисто поверхнево прибрали. О, акумулятор на підзарядку зараз піде. Ну, практично, практично він не нагрівається, такий тепленький акумулятор. На ось іде щітка після того, як ми попилисосили. Турбощітка, вибачаюсь, не просто щітка. Тому якось так. Ще немаловажно, забув показати зарядний пристрій. Так, написано двадцять шість вольтів на ньому, нуль цілих чотири десятих ампера, десять і чотири вати. Зараз підключимо. Єдине, що помітив, що зарядка йде тільки-тільки через сам корпус. Тобто ви акумулятор на підставку не можете поставити окремо. Ну, для когось це може бути мінус, для кого то ні. Тут мерцає. Ну, мабуть, коли він зарядиться, взагалі вимкнеться. Зараз у нас одинадцять нуль три. Подивимося, за скільки він зарядиться. Хочеться пере-, перепровірити. Ну що, зарядився повністю, він тепер не блимає. Дивимося на години. сімнадцять вісімнадцять. п'ять-шість годин заряджався. Якось так. Хочу ще запилисосити ковролін в автомобілі. Подивитися, як він саме буде себе вести. Пилосос дуже-дуже гарний. Якщо брати той, що на дванадцять вольтів іде від прикурювача в автомобілі, то ну, це просто не порівняти. Той набагато буде слабіше, цей можна і вдома використовувати в автомобілі, і тим паче він акумуляторний, коли у вас немає світла вдома, як у нас зараз в Україні, то це дуже до речі. Насправді дуже, скажімо, така потрібна річ, коли у нас в Україні вимикають світло постійно. І не факт, що будуть взимку також вмикати надовго.
Поки є можливість, купуйте. Всім пока, всім добра.